Друзі, всім доброго дня. Просто так сніг сліпить в очі. Така сьогодні надзвичайно крута погодка. І сьогодні я зніматиму відео для вас, представляючи, як власне тракторний бригадир Дмитра, який зараз захищає нас, служить у Збройних силах України. Просто надзвичайно засліплює очі. Це просто якісь надзвичайно круті емоції. Будь ласка, давайте перейдемо до огляду трактора, <laughs> тому що я просто реально не бачу. І так, на огляді, як ви всі вже здогадались, трактор DongFeng чотириста чотири D G два U. І це реально новинка. Тут є все, власне, перейдемо. Почнімо, звісно ж, давайте з гуми, яка у нас попереду йде, встановлена сім і п'ять на шістнадцять. Задня дванадцять і чотири на двадцять чотири. Ідемо наперед. Бачимо, що попереду тут встановлені противаги. Маса однієї штуки двадцять кілограмів. Їх тут шість, тобто сто двадцять кілограмів попереду довантажування. Акумулятор вісімдесят ампер годин. Звісно, чому ж я, чому ж я так заглядаю в ту щілину, якщо можна зробити просто так. Чик, і капот сам підіймається. Вірніше, не сам, а їх, його підіймають два газових упори. Достатньо впевнено вони його тримають. Бачимо акумулятор Варта на вісімдесят ампер годин. Бачимо бачок гору, мастило для гідропідсилювача керма. Ось такий радіатор, захисна сітка. Все як зазвичай. Міст передній просто надзвичайно потужний. Редукторні мости. Бачимо тут чотирьохциліндровий двигун потужністю двадцять дев'ять і чотири кіловати. Тобто просто ідеальний двигун для сороківки. Фільтр повітряний з масляною ванною. Фільтр масляний, паливний, відстойник, все тут. У нас звичайна обв'язка, безпосередній вприск палива, гідропідсилювач керма. Будь ласочка. Просто вражає цей трактор. Виконаний просто досконало. Генератор бачимо, два ен ша насоси на гідропідсилювач керма і на задню навіску. На гідравліку задню. Також фільтр бачимо на гідравліку масла, перемикач маси, будь ласка, стартер, вихлопна труба.
Можна встановлювати і якщо висота вашого якби, гаражика трішки менша, її можливе встановлення отак горизонтально, тобто якби ніяких нема обмежень в цьому. Також сходинка для зручного потрапляння на операторське сидіння і з правого боку. Бачимо, що все тут реально вони йдуть до досконалості. DongFeng працює саме для того, щоб їхні клієнти завжди були задоволені. Перейдемо до задньої частини трактора. Бачимо тут шестишліцевий вал відбору потужності. Таким он захисним кожухом він оздоблений. Задній міст у нас виглядає наступним чином. Бачимо, тут колеса у нас розбірні. Колія задня регулюється тільки за допомогою переставляння коліс. Чулки дуже масивні, потужні. Бачимо, що тут також гарне, гарне причіпне для вашого причепа. Палець. Отакі ось просто клешні, надзвичайно потужні. Просто товстелезний метал. Зараз я коли заведу трактор, трактор буде заведений і опущу гідравліку. До речі, що ж означає буква У на самому логотипі? Це просто те, що ви маєте надзвичайну перевагу, маючи цей трактор. Є два, два циліндра, які дають перевагу в примусовому опусканні і в примусовому під'ємі. Просто під'єм, під'єм у вас виконується за допомогою циліндрів, дві пари гідровиходів. Бачимо, заливна горловина ось. Дата виготовлення одинадцятий місяць, двадцять четвертий рік. Просто це, ну, трактору буквально три місяці. Набор у нас тут прикріплений якби до сидіння. Тут якісь прокладки йдуть, якісь ключі. Бачимо прокладку головки блоку циліндрів. В принципі, можна перейти і до операторського місця. Місце оператора виглядає наступним чином. Бачимо такі скляні захисні якби, панелі скляні. Бачимо поворотники, отут встановлені на них одразу. Вони не є повторювачами, так, як, так як немає тут на основному, на капоті немає поворотників, вони є тут встановлені. Дуже зручно потрапляти сюди, якщо, ну, особливо коли берешся якби правою рукою за ручку, яка є спеціально встановленою для того, щоб бути допоміжною в потраплянні сюди. Отак от запригуєш, рівненька підлога.
Розташування всіх важелів. Давайте почнемо. Почнемо з того, що ось у нас стоянкове гальмо в доступному зручному місці. Це важіль у нас підключення-відключення переднього мосту. Це у нас важіль перемикання режиму ходу. Бачимо тут повишені, нейтральна і понижені. Потрібно завести трактор, щоб перемикати їх з вімкненим щепленням. Будь ласка, важіль відбору потужності. Бачимо, тут у нас ручний газ іде під правою рукою. Важіль на саму гідравліку. Зараз заведу трактор. Після, після того покажу, як воно все працює. Ось важіль, два важелі у нас на, йдуть на два, дві пари гідровиходів. Коробка чотири швидкості у нас виходить. чотири швидкості плюс реверс. Отже, що ми маємо? Ми маємо вісім швидкостей вперед, вісім назад. Отаким от чином якби керується даний трактор. Також бачимо ось педалька блокування диференціалу. Педаль гальмів, педаль газу. Все зручно встановлено, доступно. Дзеркала, все як зазвичай, залитий антифриз, ось вказано, відповідний надпис антифриз. Окей, заведемо. Просто безпечне, безпечне заведення тут стоїть, встановлене. Вижимаємо щеплення і заводимо. Часи. Просто годинник. Приборна панель у нас автомобільного типу, електронна, з усіма відповідними датчиками. Вони тут, бачите, захисна плівка поки встановлена. Вказано, що ручник зажатий, стоянкове гальмо затягнуте. Паливо трошки мигає, ну нічого, дольємо. Освітлення, мотогодини. Будь ласка. Всякі помилки, які можуть бути, тут є для висвітлювання. Температура, мастила. Ось у нас перемикачі по електрониці, аварійне, аварійний сигнал, сигнал, поворотники.
Дальнє світло, ближнє світло, вимкнення, габарити. Так, що ми ще маємо? Глянемо, що тут у нас в цьому бардачочку. А тут у нас пружина. Пружина. Добре. Пружина так пружина. Отже, основний зіп знаходиться тут. Зараз пробіжимось по освітленню зовні, я вам покажу, як воно все виглядає. Ось оце фара задня. Тобто оця. Так, у нас все ввімкнене на максималках. Габарити, підсвітка, повороти, дальнє світло. Зараз вимкну ближнє. Ось ближнє світло. Перейдемо назад. Ось ввімкнені габарити, поворотники, ліхтар задній. Якби все працює, все перевірено. Хочеться, хочеться вже на ньому дати ще круга. Отакий він просто вражаючий трактор. Гідропідсилювач надає просто масу емоцій, так як крутиться просто надзвичайно легко. Завели ми, я вам обіцяв перевірити гідравліку. Давайте по важелю. Ось важіль у нас іде, який опускає. Є три режими, як ви вже здогадались, мабуть. Є режим опускання, є підйому і є плаваючий. На себе максимально це підйом. Трішки від себе це опускання. І максимально вперед це плаваючий режим. От так от. Важіль газу ручного. Ну і що, пропоную проїхатись. Ану, гайда. Зараз також включу, відключу передній міст, якби щоб ви все бачили на власні очі. Так, перша передача. Реверс вімкнено. Ага. Ага, отак. О. Хоп. І поїхали. Ух, як кричить.
Оп. Передній міст просто працює в тандемі з заднім. Це можемо спостерігати. Так що, шановні, вам нічого не заважає придбати даний трактор. Просто набирайте номер телефону, який ви бачите зараз на екрані. Менеджер вам дасть відповіді на ваші питання. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал Тракторний Бригадир, який працює для вас. Доставку здійснюємо по всій Україні, в любу точку, без передплат, безкоштовно. Що я можу сказати? Він їде так, як треба. Зараз вчепити плуга сюди, і він буде просто роз'єднувати будь-який ґрунт, буде сапати, буде копати. Все, що вам потрібно, друзі. Телефонуйте, ми працюємо для вас. Їдемо. Друзі, що ще хотів додати? Забув, забув вказати те, що тут, власне, двохдискове зчеплення і два режими валу відбору потужності. Має він п'ятсот сорок і тисячу обертів. Будь ласка, ось вам включаю, виключаю. Включення пішло. п'ятсот сорок. Вимкнення і тисяча. Все, все, що ви бачите, це все робота даного трактора. Це DongFeng чотириста чотири D G два U.